Виявлення йонів гідрогену та гідроксид іонів у розчинах. Установлення приблизного значення pH води, лужних і кислих розчинів за допомогою універсального індикатора. Обладнання: піпетки, реактиви, столовий оцет, розчини натрій хлориду, натрій гідроксиду, хлоридна кислота, універсальний індикатор, дистильована вода. За допомогою піпеток нанесіть одну-дві краплі кожної досліджуваної речовини на окремі смужки індикаторного паперу, дистильовану воду, столовий оцет, розчин натрій хлориду, розчин натрій гідроксиду, хлоридну кислоту. Порівняйте колір кожної смужки з таблицею в підручнику та встановіть приблизне значення pH.